У житловому комплексі «Династія» на Ближньому Замості маю у продажі однокімнатну квартиру. Квартира цікаво роззонована. Запрошую вас на перегляд. У квартирі простора кухня. Є вбудовані і посудомийка, холодильник, опалення індивідуальне газове, тепла підлога, скрізь де є плитка. Перейдемо у передпокій. Передпокій просторий, є шафи для зберігання речей, можете поставити диван для відпочинку, суміжний санвузол. Вам залишиться поставити ще пральну машину. І перейдемо до спальні. В спальні розмістити ліжко, є місце під тумбочки, зона під телевізор. Запрошую вас на перегляд цієї квартири.